Типу, за гроші, які отримав із бойових, щось залишалось, і з виплати від держави, вирішив купити в селі Зубра квартиру. Квартиру знайшла моя мама, поки, ну, бо я не мав ні моральних, ні фізичної можливості там ходити за щось дивитися, бо був не дуже ходячий. Ось. І вона знайшла квартиру. Ми поговорили з ріелтором, поговорили з самим Січкарем, все ніби окей, пожали руки, підписали договора. І він сказав, що до кінця 23-го року він віддасть, типу, здасть вже квартиру, і ми зможемо собі спокійно там робити ремонт вже на той момент. Але квартиру він здасть трошки пізніше, бо там якісь проблеми з газом, ще щось. Ну, ми всі все зрозуміли, окей, пожали руки. І в вересні не прийняли квартиру в експлуатацію. Він пояснив, що там далі проблеми з газом, жовтень так само, листопад так само. І вже десь під кінець, десь середина грудня, ми підписали договори з якоюсь газовою службою, ніби все це, а прямо перед самим Новим роком виявилося, що, ну, квартири опечатані, ми не маємо туди доступу, що, ну, є якийсь пан Міцкевич, і виявляється, це він власник цього всього. А гроші ми йому дали, ну, а гроші ми дали іншій людині, яка до того не має ніякого відношення. І от вже 25-й рік тривають судові засідання, кожен раз пан Січкар чомусь переносить і розтягує, і ми так не можемо добитися нічого, типу, ні квартир, ні грошей. Він був як підрядником. Він не встигав, як мені пояснили, ну, я старався поспілкуватися з двома сторонами цього конфлікту. І, як мені пояснили, людина була підрядником, вона пообіцяла за рік збудувати будинок, за рік вона не встигла, він аргументував це тим, що ніби почалася війна. Яке він відношення до війни має, ну, досі мені не зрозуміло. І, відповідно, він сказав: окей, та, добре, я не встиг, я далі все сам добудую. І під шумок він вирішив, щоб не втрачати можливість нас всіх ошукати. Ну, принаймні, я бачу цю ситуацію так. Перше, ми, ну, повірили йому, ми давали йому все серйозні великі гроші, навряд чи мені там вдасться ще раз в найближчий час заробити таку велику суму. І ми такі: та, добре, давайте разом, та, ця сторона інша, типу, вони не праві, та, вони хочуть нас забрати, ви дійсно нам все дали. Але потім в ході оцих всіх розборів, документів і так далі, просто виявилося, що людина нас ошукувала майже рік і просто тягнула за допомогою наш час і, відповідно, і гроші, бо це оплата адвокатських послуг, це виїзди там і в Рівне, і ще кудись, де відбувалися суди. Людина, ну, коли ми казали: слухай, можливо, ти нам оплатиш послуги, ну, це через тебе по факту, він відмовився. Він сказав, що він не має грошей, він бідний нещасний. Хоча, як виявилося, потім його цивільна дружина, хоч він каже, що він вдівець, але у нього є цивільна